Програму розроблено за підтримки проєкту Міністерства фондів розвитку та регіональної політики Республіки Польща під назвою «Підтримка державного управління в Україні у реалізації державної стратегії регіонального розвитку на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки у сфері розвитку та відродження міських територій». Володимир Єфремов, начальник відділу містобудування та архітектури, представив робочу групу проєкту.
Координація проєкту та підтримка – це у нас був Грегорж Пражен, Лукаш Вілковський. Три основних головних експерта – це Анджей, Куба і Рафал. І з польської сторони було п'ять тематичних експертів: Петр, Єва, Маріш, Жоанна і Петр. І наших експертів – це Олександр Макаренко і Юрій Безбород. Це українські експерти, які були у нас в роботі над програмою.
Володимир Вікторович розповів про етапи роботи над програмою, про відрядження до Польщі та вивчення досвіду польських колег.
Активну участь в розробці програм брав міський голова Нога Микола Петрович. З його ініціативи було розроблено майже всі основні робочі проекти на основі та основні напрямки П К В. Треба відзначити, що навчання були дуже корисними в подальшій роботі над програмою П К В Шосткинської міської територіальної громади. Ви бачите, що е, робочою групою у ході розробки П К В було проведено чотири засідання, на яких розглянути пропозиції від громади, е, робоче питання та було визначено сім основних напрямків відновлення та розвитку.
Серед напрямків – медицина, освіта, комунальна сфера, розвиток підприємництва, містобудування, благоустрій, агропромисловість та соціальний захист.
Перші проекти, і говорив міський голова, це перше за безпеку. Будівництво захисних споруд цивільного захисту шосткинських навчальних закладів. Це проекти освіти, проекти будівництва захисних споруд цивільного захисту в Шосткинській навчально-виховному комплексі, спеціалізована школа першого-другого ступені, ліцей, інтегрант школа по вулиці Свободи, тридцять три, міста Шостки. Що таке інтеграл школа? Це підземна школа, учні якої будуть перебувати в цьому закладі, матимуть всі необхідні умови і для навчання, і для зміни діяльності, і для певного відпочинку. Це буде в класичному розумі міні-класи з партами і сучасний простір. І будівництво таких споруд, значить, в загальній школі першого-третього ступені номер один по вулиці Чернігівській. Ці два заклади, які у нас вже в роботі, і вони представлені в програмі відновлення Шосткинської міської територіальної громади.
У сфері медицини це проєкт створення реабілітаційного центру у Шосткинській центральній районній лікарні. Програма враховує потреби внутрішньо переміщених осіб, яких нині майже сім тисяч. Представили масштабний проєкт з реконструкції площі Свободи.
Було презентовано бачення майбутнього державного історико-архітектурного заповідника «Гетьманщина» у селі Гамаліївка.
Як ви знаєте, це єдине поховання українського гетьмана, який на території України, гетьмана Івана Скоропадського.
Проєкт покликаний відтворити історичну справедливість і вшанувати ім'я державних постатей, чиє життя було пов'язане з нашим краєм. При його проєктуванні враховували історичні креслення. У рамках презентації говорили про подальший розвиток індустріального парку «Свема». В обговоренні проєкту активно включались старости старостинських округів. Вони зауважили, що проєкт комплексного відновлення майже не враховує розвиток сільських територій громади.
Якщо ви зараз озвучуєте ці проблеми, ви можете е, подати це як пропозиції, додаткові проекти в програму, щоб їх включили до тексту програми. Ви можете це зробити чи електронною поштою, чи звичайним листом.
Наступне обговорення проєкту заплановане на десяте грудня о тринадцятій нуль нуль. Доєднатись до зум-конференції можна за посиланням на сайті Шосткинської міської ради.